Микола Зеров. "Київ з лівого берега". Вітай, замріяний, золотоглавий, На синіх горах. Загадався, спить. І не тобі, молодшому, горить Червлених наших днів ясна заграва. Давно в минулім дні твоєї слави, І плаче дзвонів стоголоса мідь, Що вже не вернеться щаслива мить Твого буяння, цвіту і держави. Але, мандрівче, тут, на пісках стань, Глянь на химери барокових бань, На Шеделя білоколонне диво. Живе життя, і силу ще таїть Оця гора зелена й дрімлива, Ця золотом цвяхована блакить. Переможного миру вам!